Привіт вам, шановне панство. Я тут заглянула, два дні не бачила, чи скільки днів, а в мене такий щавель, такий бодрячком, гарний. А цей аж перестрашилася. Дивіться, то вже таке здоровенне. Ще би знати, що воно таке. Ну, я була впевнена, що цукіні. А по формі, ну, чисто гарбуз. По кольору зовсім не гарбуз, правда? І от таке от здоровенне виросло. Ну, прям ну, велике. Велике, дивіться. <clears throat> Треба його відрізати, відкотити десь <laughs> і думати, що з ним робити. А цей, пам'ятаєте, кущик, що я вирубувала? Ну, він, до речі, симпатично цвіте. Я просто таку форму не дуже люблю, але квіточки. Квіточки гарні. Такий насичений, насичений колір. О, тут ще одна буде квіточка скоро. От, такі то справи, полуничок кілька ще є. А йшла десь до малини, не дійшла. Ага, тут. Тут. О! О! Буде трошки. П'ять малинок. <laughs> Ну, більше ж буде, жартую. От, але буде. Ось такі мацьонькі мої врожаї. <laughs> Я йду підрізати чуть-чуть штори, трошечки, щоб вони все ж торкалися підлоги. І багато роботи. Багато. Дістала машинку свою, але так давно не шила, <laughs> що доводиться пригадувати, як тут регулювати строчку. Бо в мене машинка міцна така, я квілти шила. І з великим рукавом. Ще й взяла педаль, яка не працює, стару, замість нової. На щастя, пригадала, що в мене машинка працює із кнопки старт. Так що потрошки пригадую. <laughs> Але штори вже ж я зможу підшити. Тому що, а, до речі, недавно донька ходила, хотіла з своєї тканини дуже простеньке таке платтячко, таке буквально чотири шва. То їй сказали двісті п'ятдесят фунтів. <laughs> Не знаю, скільки би коштували штори. Тому е, навіть вигідно купити машинку. Тут є дешево, там шістдесят фунтів, п'ятдесят. Ну, у мене дорога, бо в мене така для квілтинга. Е, і от, слава Богу, є. <laughs> Так що будемо скоро дивитися на штори.
Не захотіла брати дошку із собою, ну і вже шкодую, звичайно. Бо об'ємна річ така, ці всі згини, знаєте, ну от, бачите, хочеться пропрасувати. Ось. Ну, буде мені це, якщо набридати, ну то поїду та й привезу дошку. <laughs> Але зараз от першу приміряю, і тоді вже будемо бачити, чи все добре, і продовжувати. Збирають шафу Артур з татом. <laughs> І я так рада, що я взяла і з вішачками, і з рейкою, і з поличками. І бачите, в неї ще й sliding door, двері, які їздять, не відчиняються. І я думаю, що це зекономить простір. От, ну, зберуть. Має бути сама шафа сіра, а двері в неї коричневі, такі от, бачите, стоять, як його столик. Досить цікаво виглядає. Ну, зберемо, вже будемо її сувати тоді. І то крісло, може, будемо сувати. Хто куди залізе. От, нам головне, щоб дитина могла дойти від дверей до ліжка. <laughs> Залишити такий простір. Угу. Ну, от, вужчі зробила. Мають ще обвиснути, мабуть. Хотілося б, щоб м'якше вони висіли. Але, я думаю, <laughs> будуть. Ось. Носимо цю квіточку бідну. Вона завжди мішає чоловікові, не знаю. Щось вони не зійшлись характером. Ну що ж, залишилося мені дві ці широкі, широченькі. І сьогодні закінчу, надіюсь. Попрасувала, повісила. Єдина проблема – не можу бокові вікна дістати, помити ззовні. От, а так, кажучи, якщо є в нас така височенна драбина, тут стоїть, і він е, до, помиє. Ну що ж, порожня кімната готова до прийому шафів та ліжка. <laughs> Більше ми її такою не побачимо. <laughs> Ви знаєте, я рада, що я взяла штори такого кольору, як стіни, тому що вони якось не вискакують наперед. Ну, може, це тому, що зараз ще ж немає меблів. І так вписуються, але все одно мені подобається, що не грають вони якусь першу скрипку.
Прасувала довше, ніж шила, бо що там на машинці швидко. Але все ж вирішила попрасувати. Не буду ж я потім знов їх знімати і прасувати, правда? Один раз повішу, та й все. Ну що ж, чекаємо доставки завтрашньої. Будемо бачити, як зміниться далі наш дім. Привезли тільки що ліжко. І, е, значить, привезли основу і матраси. Тут е, такий доволі складний матрас. Так. М. Бачите, як він іде такими двома. Я потім розберусь. Значить, один широкий і ще один такий середній. Потім почитаю, що для чого. От, е, приїхали, е, це компанія, яка тільки доставку робить. І немає пі- м, підголів'я, знаєте, headboard. Його немає. Я кажу, а може таке бути, що він, воно у вас тут в машині? Він каже, ні, у нас тільки було ось ці е, три item а. Ну, е, він мені ніби сказав чотири, але є три. <laughs> Е, ми зараз його зберемо. І буду я дивитися, м, може, знов такий випадок, знаєте, як було, там знижка була, і, можливо, підголів'я туди теж на, на картинці воно було. Ось написано повний комплект. А м, с- не пішло в сам товар. Ну, зараз зберемо і е, будемо думати, і буду туди дзвонити, чи писати, чи що, <laughs> і виясняти. А зараз розбираємося, як складається, як скріпляється. Інструкцій теж нема ніяких. Ну, ніби тут не важко. Ножки скріпити між собою дві ці половини. На одній половині є шухляди. Я хотіла, мені подобаються, коли вони є. Ну і ось king розмір. Вони ще кажуть, ми матраси не заносимо на другий поверх, щоб вам нічого не пошкодити, не було претензій. Але такий хлопчик гарний був, то був син, кум, і він, і вони поносили це все. Все ж заніс. <laughs> Ну, дякую йому. Мгм. Ідемо збирати. Поставили такий матрас суперський. Просто сумасшедший. Я думала, тут два матраси, а це один так зроблений, що вони один над другим. Дуже-дуже-дуже класні. Тут є по одному нижньому ящику. Дуже легко відкривається, гарно. Е, Там будуть тумбочки, тому я брала, що два ящика з цієї сторони і з другої. Що будемо робити з цим headboard ом, ми ще не знаємо.
Ось, але я ще нам купила, ну, щоб захищати цей матрас, то я купила кейс такий і пише, це швейцарський, і пише, що він навіть охолоджувальний. Як це може бути, я не дуже розумію. Але я все ж надіну цей кейс. Ну, то зручно зняв його, виправ е, разом з постількою і надіюсь, що бо в цього матраса дуже велика гарантія. Ось, і я надіюсь, що він нам... Тут якийсь, якийсь саппорт треба читати. Що він нам послужить. А, п'ять років гарантії, так. Це наш місцевий англійський. Ось, фірма з гарною репутацією. Ми вже всі полягали, звичайно, на ньому. <laughs> Такий класний, супер. Ось, що буде тут ще з цими тумбочками, я не придумала. У нас є ікеївські, якими ми користуємося, старі наші. Вони зручні, але вони були білі, і вони, знаєте, від, з роками, ну, якось так, такі не дуже вже білі зверху. От, і думаю, чи я б хотіла сюди під, під шафи, коли прийдуть шафи, дай Бог, бо ніякої немає інформації, коли вони прийдуть. Е, якісь схожі на шафи тумбочки би вибрала. Ось, ну, наразі думаємо, що буде з тим хедбордом, і якщо він входить, то коли він прийде, а якщо він не входить, то ми щось собі придумаємо. <laughs> Або окремо просто купимо, або навіть нам буде цікаво прикласти руку і зробити самим, правда? Теж непогано. Е, колір, як бачите, такий, не знаю, капучино, щось таке. Ось підходить і до покриття коврового, до стін, подобається мені. Хочу застелити і перевірити. Постелила поки що, подивитися. Ну та що, бери та й лягай спати. Це постіль свою я придбала для вітальні. Так, хочу показати простирадла. Ми завжди використовуємо на резинках, знаєте. Ну, я думаю, що вже всі на резинках використовують. От, а в цій постілі дуже приємна виворотня сторона, та, що до тіла, а верхня грубенька трошки така, знаєте. Але у вітальні, я думаю, буде класно. Ось, поки що отак одягнула. І, і так виглядає. Ті ящики використовувати зручно. Так. І що? Ідемо шукати хедборд. <laughs> Щось вигадувати. Прийде він нам чи не прийде. Так, і де ті шафи? Бо вже би якось, знаєте, можна було збирати шафи. Було би добре. Ну, наразі отак виглядає спальня.
Придбала м, таку ось витирачку, <laughs> як сказати. Е, написано, що від пилюки. І вона так була щільно запакована, я її відкрила, а вона волога, чимось пропитана. І тут, знаєте, шкаф, шафки я витирала, налетіло пилюки. І подивіться. Чик. І все прилипає до неї і не спадає з неї. Знаєте, коли звичайна така тряпочка, то ну, можна губити, воно совається та пилюка.
Добре, це ви могли вже клеїти.
О, а ця...
Ну, давай ще одні двері зробимо, що будемо клеїти.
Так що зараз я почитаю, мабуть, її просто миєш, сполоскуєш і знов, і знов використовуєш.
Тільки швидше пішли без геометрії.
А я поки що помию від пилюки плиту.
Починаємо видумувати.
І треба ланч якийсь готувати нам. Як зручно, коли часу обмаль, крильця поставити в ніндзю, а картопельку поставити в духовочку. Є помідорки свіжі, є оселедець, хлібчик. Е, як це називається? Булочки є такі в мене з ізюмом. І от і поланчуємо трошки. <laughs> І займемося далі роботою. Ще дістала свій посуд нарешті. Тут є п'ять різного розміру. Е, три великі, ні, да, і дві менші. Таких банячків. І так кльово. Дуже мені подобається. Дуже легко одягається, знімається. Він має, бачите, кришки дві, дві тільки. Ну, але вони підходять до всіх. Але я щось навіть не бачила, що він ще й має такі кришки. Це для меншої. О. Супер, так мені подобалося. Можна закрити собі, так, і в холодильник поставити, або просто, якщо в тебе зайняті, дві, ще дві цих закрити. Клас, клас. Якщо вони будуть ще такі в Лідлі, то я і доньці хочу купити, і навіть, навіть не знаю, на що мені, мені вже не треба. Ось, і так одна. Єдине, що я б хотіла ще таку ручку. Цікаво, їх окремо можна придбати? А з іншого боку, не знаю. А, це якщо от одночасно, наприклад, я буду вдвох готувати, то могла би так. Але завдяки тому, що вона знімається, гарно можна в духовку поставити цю каструльку. Суперська, дуже класні. Рекомендую. До речі, <laughs> у нас дощова погода, ну такі хмари. І от освітлення видно, що ввімкнене <laughs> над столом. Так, крутяться ці лампи, я тут уточнила. Вони навколо своєї осі крутяться. Клас, супер.
М, Можна вниз, а можна нагору, можна на стіну. <clears throat> Таке придумав чоловік, в Ікеї купив. І воно навіть краще мені подобається, ніж, знаєте, оці довгі денного світла такі. Е, то ці мені оригінальніші. А ще й направити можна куди потрібно. Так, прийшло мені гачки. Подивіться на цю красу. Але я не думала, що вони такі яскраво жовті. Я думала, вони такі бронзові більш будуть. Але, ну це ж прелість. В ванну. Я ж шукала, знаєте, сафарі такий стиль. А, і є кріплення до них такі, щоб не дирявити шурупами двері, то ось повісити на такі кріплення. Класна ця штучка. У них, бачите, таке мінімальне пошкодження, отакі мацьосінькі. Ось, і воно кріпиться, а зверху на нього гачок. Ну, от перевіримо, як воно працює. А що тут ще у нас є? Ще у нас є так, носоріг. А який гарний! Оце у нас ванна буде сафарі. Я спочатку кажу чоловікові, це не те, це за жовте, я хочу якесь темніше. А воно, до речі, таке трошки тем, темного золота. От, але він каже, ну, в ту ванну буде гарно. Який слон гарний. Ой, спробуємо причепити зараз. Напевно, а, не спробуємо, тому що двері ще ж не фарбували. А може, не на двері це робити? До речі, треба подумати. Ось, може, не на двері це робити. Так, і м, полички мої під мийку на кухні. Мають бути такі два яруси, і вони висувні. Ось то зараз буду дивитися, чи їх треба збирати, чи вони зібрані. Ну, подивлюсь і будемо порядок там наводити під мийкою. Так, це пара, їх дві штуки, і ось такі деталі запчастини, і ось така інструкція. Ну, тут доволі все просто. Я от на фото, ну, на фото завжди показують, знаєте, так гарно, все влазить, так все стоїть високо. Подивимося, як воно в житті. <laughs> Чи тоді всякі пляшечки туди помістяться. Так, в мене з'явилися лишні запчастини вже. Ось таке. І це не ніжка. Ні. <laughs> Бачите, тут намальовано збоку десь. А, можливо, це або ручка оця, я причепила. А якщо не ручка, то ось такі е, заглушечки. Ага. Ну що, тут гачочки, тут такі ще вішачки є. Нормальна висота.
Мабуть, нормальні люди би поміряли спочатку. Дві сюди не заходить, у нас же фільтр справа висить. Ось, і е, дві мийки. От, але одна зайшла, і е, туди помістилися мої таке все, що мені треба. Збоку залишилось такий для, або для сміття, або для чогось можуть використовувати. На двері він може вішатись. Ось, і там спрей для прання. Ось, це, мабуть, я не буду вішати, бо воно буде мені доступ перекривати. Бо ці полички відкриваються, вона їздить нижня, але їздить вправо. Мені незручно, тому просто буду діставати так. Так що зніму це, що висить. От, от так. Або замовлю інші. Поки що, хай стоїть тут. А от другу не знаю, зараз покажу. Другу можна тут залишити, або з правої сторони. Ну, сказати відверто, я не дуже подобаю собі це. Щоб не купувати підставку під папір, наприклад, можна залишити. Тут дуже буде кидатися в очі. А там, ну от, входите, то і не видно взагалі її. А вже коли всередині, то видно. Може бути тільки от для туалетного паперу. Я зараз поставила ті гачочки, тому що двері будемо фарбувати ще, бачите. Ось, ну вони на дверях так класно. Я так приклала, супер класно. Е, ну, подумаю, як буде тут мені не, не подобатися. Може, ще десь примінимо. В кінці кінців у нас ще буде гараж, <laughs> буде в, в саду хатинка. От. Ой, таке симпатичне мило купила ж для рук, що навіть не потрібно, треба цінник зняти, що навіть не потрібно переливати, знаєте. Так мені подобається. Залишила поки так. Ох, не знаю, лишати, не лишати. Так що треба познімати всякі лейбочки всюди оці наклеєні. От, пофарбувати двері, гачочки повісити, ще ту зебру свою. Знаєте, от дивлюсь я приліжкові такі от тумбочки онлайн. І в різних магазинах, навіть на Амазоні, на eBay. Ну, в Нексті то просто такі ціни, ніби це якась цінність. А я тут вчора купляли сину полички в кімнату. десять фунтів коштують. І дивлюся бі енд ем, ну, прошу дуже.
Ну, в Нексті, ну, від ста вісімдесяти, ну, сто шістдесят можна знайти. Що там такого в тій поличці цікавого? Ну, що, яка в неї така функція, щоб вона була якась супер дубова, не знаю. Лежати я на ній не буду, правда? <laughs> Мені потрібно колір, щоб підійшов. Правда, шафи ще не прийшли. Ось, але <clears throat> вони ось такі от коричневаті. Навіть якщо відтіночок і буде відрізнятися, ось, ну нічого страшного. Але в тому, я ми вчора були бі ен ем, то там всі по одній. Ну і цей, от, наприклад, такий, знаєте, стиль такий village, ну, загородній, скажімо так, заміський. Ну, він до шафи мені не підійде. От. А там всі були по одній чомусь, і ще були такі цікаві. Ну як так? Одна. То я приїхала сьогодні в інший бі ем і дивлюся тут. В кінці кінців не така вже в мене мета. Мені не потрібно, головне, щоб дорого, правда? Ну, мене таке не цікавить. Мені треба, щоб було мило, симпатично, зручно. І на тому кінець. Ось, і я зараз дивлюся. Ну, і в цьому магазині історія майже повторилася. Знайшла туалетний столик для косметики. Він такий вузенький, знаєте, біля вікна поставити, щоб місця не займав. І косметика, кремчики різні не стояли на підвіконні, оце під пилюкою. І такий самий, думаю, вже візьму і боковий. І що ви думаєте, він був один. Я перебрала оці коробки всі і знайшла другий. <laughs> І таки знайшла. Ну і добре, відпала проблема одна. Так, тут недорога, недорогі меблі, але, ви знаєте, вони легкі, тонкі, стильні, сучасні. І та тумбочка, я в спадок не буду її дітям передавати. Мені симпатично. <laughs> Ну, що тепер залишилося зібрати і подивимося, як буде виглядати. А як вам такий вишивальний столик? Я маю на увазі біля вишивального крісла. Він вузький, бачите, має дві висоти. М. Я, наприклад, можу коробочку з нитками під нього покласти. Вона акуратно закривається кришечкою, те, що сірого кольору, я думаю, це не критично. Зверху тут, де кружка, я би поставила айпад, щоб схеми собі закреслювати. От, і поряд е, якусь там підносик з нитковдягач, е, ножички, ручки для е, малювання, так?
Досить непогано. Може взяти. І він підходить по кольору до наших е, таких тумби. У нас такі є, що у вітальні стоять, їздять за нами десять років. <laughs> Але вони класні і місткі дуже. От, і вони отак от виглядають теж. М. Що робити, що робити? Зараз ще подивлюсь. Взагалі-то мені би і такий підійшов. Фактично мені потрібна одна поличка і внизу нитки. Але я, знаєте, що я не пам'ятаю розмір своєї коробки, чи вона от внизу стане, знаєте, рівно, чи вона туди стане. Вибачте, що боком, коробка важка, не хочу її знімати. А може таке краще. Я зараз ось зніму тут розміри для себе <laughs> і дома коробку тоді поміряю. І зараз не буду брати, а приїду пізніше, коли буду вже знати розміри. Так, міряла я міряла. І ви знаєте, все добре відміряла. Тому що, бачите, зараз ми от прийшов камін, і ми його так е, приставили просто до стіни, і зверху щілина. Але ж під всіми камінами має бути е, така негорюча підставка. Знаєте, як вони стоять на якихось е, спеціальних таких кам'яних, ще якихось підставках. Якщо іскри, ну, в моєму випадку це електричний, скажімо так. Але <laughs> як добре, що всередині є у нас електрика, там розетка проведена. Ось, але для декору взагалі він має стояти на підставці. Якраз ця підставка чудово, прекрасно закриє, ніби там і немає нічого. І це буде наша таємниця, що там є <laughs> отвір. Класно, да? Придумали. А потім над ним телевізор повісимо і якусь таку брутальну поличку, напевно, таку дерева якогось, а таке пульти поставити. От, отак. Ну, мені подобається. Може би то увімкнути, подивитися, чи пізніше. Ну і як же залишити вас без десерту? Погляньте, скільки я вишила тюльпанів наших. Який великий шматочок. Зараз буду їх відкривати, пересувати, передвигати. <clears throat> Але по результатам у мене, бачите, оце, що рожеве, це догори ногами. Оце, що рожеве, це все вишито шістдесят відсотків. То я за останні оцей час, що не показувала вам, то я вишила одинадцять тисяч п'ятсот сорок вісім хрестиків. І маю шістдесят відсотків. Ось так. І до завершення вже цілої картини залишилося двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят один хрестик. Я дуже-дуже раденька, бо я так, знаєте, Таку від... <laughs> почуваюсь, почуваюсь такою, що треба це зробити. Ось. І взагалі я так бачу, що цих сорок відсотків, оце, що залишилося, ну це низ насправді. От, то він піде в мене швидше, бо тут уже менше кольорів. Знаєте, не так часто міняти колір. Тут залишається ось один тюльпан і шматочок іншого. І все. І, ну, двадцять п'ять тисяч це не так швидко, як можна подумати. <laughs> Але головне не полишати, вишивати, вишивати, вишивати. І все буде добре, правда? Ось буду знімати я ці пяльця. Хотіла вам цілий показати ще, знаєте. Ось, але вони такі тугенькі, то я, мабуть, або зніму. Хотіла показати, як виглядає, трошки віддалю. От. Надіюсь, що зніму без, без поломок, бо не хотілося б нічого зачепити тут. Так. От. Така частина у нас вишита. Ну, я задоволена дуже. Дуже задоволена цими тюльпанами. Красиві вони виходять. Ще б допомогли, правда? Ну що ж, дякую вам. Дякую, що прийшли. Приходьте ще. І всього вам найкращого. Пока.